Ніхто цього не робить, а от Bellota на весь секатор дала пожиттєву гарантію. Я вже знаю, що я буду робити з цим секатором. Я буду пробувати отримати пожиттєву гарантію від Bellota. Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд обвідного секатора від компанії Bellota під назвою Smart і модель його 3408. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Постачається він ось в такому блістері. Всередині картонка, яка не розкладається. На упаковці вказано рекомендований діаметр обрізки 12 мм. Цікаво, Bellota на цьому інструменті вказує дуже маленький діаметр. Переважно вони люблять для сучкорізів вказувати максимальні діаметри, при яких їхні сучкорізи ламаються. Тут вони прям занизили, як на мене, <laughs> параметр. Ну, але тим не менше, 12 мм. Розмір М, вага 188 грам. Також вони вказують, прям надзвичайно цікаво, вони вказують пожиттєву гарантію. Ніхто цього не робить, а от Bellota на весь секатор дала пожиттєву гарантію. Тільки Felco пожиттєву гарантію на ручки дає. Ось, а тут і на ріжучі елементи, і на фурнітуру, і на пружину, амортизатор. Це щось дуже цікаве. Відверто не знаю, перший раз це бачу, з'ясую в Bellota, що ж це таке. Те, що цікаво, от вказано, що просто адреса самої Bellota, тобто офісу, Іспанія, і не вказано, де цей секатор виготовлений. Можу сказати так на перший погляд, виготовлений він не в Іспанії, а всім відомій країні. Це не є погано, але тим не менше. З того, що я бачу на упаковці, ну, відверто кажучи, маркетингова упаковка, а не упаковка, яка описує насправді товар. Отже, давайте тепер про сам інструмент. Це є секатор обвідного типу, тобто в нього лезо заходить за контрлезо. Для правої руки призначений, тобто лезо знаходиться з правого боку. І за своїм конструктивом цей секатор дуже схожий на всім відомий секатор від відомого німецького бренду, від компанії Löwe. Конкретно це Löwe 14, а ще точніше це є 14107, тобто з ручкою ось такою вигнутою, без бугра. По суті, це Bellota зробила ось таку от китайську копію німецького секатора. Теж він схожий на секатор від Alpen, від швейцарської компанії. Ось в мене тут він є. Єдине, що Alpen трошечки інший.
Схожий теж по формі, але ось за цими накладками на ручках, те, чого немає ні в Bellota, ні в Льове. За ось цим принципом замка, тобто в цього секатора замок точно такий самий, як і на 14-му Льове. У Альпена в першій версії таке було, але вони, очевидно, з поваги до німецького виробника переробили це на інший замок, зробили його по-своєму. І ось тут замок зараз стоїть інший. Також, на відміну від Льова і від Белоти, у Альпен ріжучі елементи, лезо і контрлезо суттєво довші. Тобто у Белоти 50 мм, у Альпен 55, навіть трошечки більше. То якщо от їх співставити по осьовому, можна добре побачити, що ріжучі елементи в Альпен відчутно довші. Тобто схожа конструкція, але по-іншому виконання, причому виконання в усьому. А ось Bellota конкретно копіює Льове. Ну і це не дуже, так би мовити, гарно виглядає. Ну, я таке можу зрозуміти від китайських виробників, а ось там від відомого іспанського бренду брати і копіювати просто тупо дизайн повністю німецького виробника, ну це не дуже. Тобто ніби всі вони знаходяться в одному Євросоюзі, а ось так от поступають один з одним. Секатор цей обвідний, з зручною ергономікою, досить легенький, тобто вага в нього всього 188, зазначає виробник, в реальності 175, тобто навіть менше трошки. Лезо має довжину 50 мм, загальна довжина його 20 см. Якщо не помиляюсь, Льова навіть трошечки менше, десь 19,5. Ось, для прикладу, Альпен він ще більший. Альпен має довжину 20,5 см і діаметр розкриття всього секатора 25 мм, так само, як і в Льове, так само, як і в Альпен. При тому, що в Льове діаметр, якщо не помиляюсь, вказаний рекомендований діаметр 20 мм обрізки. В Альпен вказаний 18, швейцарці завжди чомусь нижче ставлять розміри. Ну, а в Льове взагалі 12. Тобто цей секатор явно для якоїсь дуже легкої роботи, ну, принаймні, за декларуванням виробника. Лезо виконане з вузьковуглецевої сталі, так само, як і контрлезо, і лезо вкрите, ну, важко сказати, чи то фарбою, чи то тефлоном. Можливо, це і тефлон, але дуже глянцевий такий. Ось в Альпен інструмент тут точно вкритий тефлоном, лезо вкрите тефлоном. І це лезо, воно таке матове, типове, як тефлон. Так само і в Льове, там тільки тефлон іншого кольору, він є сірий, але теж матовий. А ось тут, ймовірно, що це просто фарба. З цієї сторони ми бачимо логотип Белоти. І <laughs> цікаво, що ось тут ми бачимо виріз в основі леза, виріз для того, щоб обкушувати дроти. Але, як видно, При розкритті секатора цей виріз не виходить з контрлеза. Тобто ми сюди, в цей отвір, так би мовити, нічого помістити, щоб обрізати не можемо. Тобто це елемент, який типу є, який от, власне, люблять робити швейцарці, робить Felco, робить Alpen, але вони його зробили абсолютно неправильно. Причому, що в оригінальному Льове цього немає. Тобто Льове не робить цього, і в них лезо рівно ріжучою кромкою доходить до основи без цього вирізу. Bellota китайці зробили це, але працювати воно не може. От для прикладу, як це зробили швейцарці, по-іншому сконструйоване контрлезо, вони ніби схожі, але вони інші. І, відповідно, лезо широко відкривається, і оцей отвір він якраз чітко є для того, щоб можна було захопити якийсь дріт і обкусити його. Ну, тим не менше, секатор цей, цілком комфортний для якихось, напевно, невеличких, не серйозних робіт. Контрлезо хромоване, має ось такий приямок для очистки леза від бруду, для полегшення ковзання. З цього боку контрлеза видно, що це виштамповка, ось це от ребро, яке є з протилежного боку і приямком, а з цього боку це певне ребро жорсткості. Осьовий простий, гвинт гайка, гайка з фіксатором. І в верхній частині контрлеза є ось цей замок. Легендарний замок від Льове, який всім дуже подобається, який Льове, скоріше за все, вкрали у Баху. От такі замки на старших секаторах Баху присутні. І тут питання, чи Льове перший раз поставили цей замок на свої секатори, чи Баху. Ймовірніше за все, все ж таки замки для Льова, оці перші моделі Льова традиційні, вони абсолютно інші того типу замки мають. А це є вже 14-15 модель. Ймовірніше за все, що все ж таки Баху цей замок почали використовувати першими, а Льова його скопіював. Ручки пластикові, пластик шершавий, досить комфортний на дотик. Єдине, що от на ньому ми бачимо сліди від форми. Ось є ребра, на пальцями вони досить відчутні, от із одного і з другого боку. Оцей напис Bellota Smart – це є просто інший колір пластику, це не є якась гума, яка би відрізнялась по текстурі. Текстура на всього інструменту зберігається та сама. Ось в цій частині ми бачимо теж сліди від форми. Ну, тобто, в загальному виконання руків'я, я не знаю, як виконане лезо, контрлезо, не можу порівняти з Льовою, це треба в роботі порівнювати. А руків'я виконані, слабше. Хоча цей секатор коштує раза в два дешевше, ніж оригінал. Тому за половину ціни, можливо, і окей. Ось. Хоча Alpen десь приблизно трошечки дорожче коштує, тобто він десь проміжну лінію займає між ними, але по якості виконання цей інструмент значно краще, ніж цей. В ручки заходить що лезо, що контрлезо, ось ми добре бачимо своїми хвостовиками. Всередині ми бачимо пружину і бачимо два амортизатори.
Це є якась дуже тверда гума. І це теж є тверда гума. Тобто, в принципі, це є два амортизатори, такі грибочки, які, ну, амортизують цілком. Тобто, от я стискаю і відчутно, як амортизатор проминається. Лезо і контрлезо до руків'я, до тої пластикової накладки кріпляться на двох гвинтах. Ось з одного боку і з другого боку гвинт. В усьому іншому ергономіка цього секатора повністю відповідає 14.7 від Льови. Зараз візьмемо гілку і спробуємо обрізати її секатором. Ось тут є гілка вишні, ну десь 10-12 мм, не дуже товста, тут буду різати. Ну, обрізає. Не м'яка деревина, але, до речі, якийсь незрозумілий удар, навіть чути по звуку оцей клац такий. Спробуємо цим. <laughs> Це навіть по звуку чути. Це набагато м'якіше ріже. Ймовірно, завдяки м'якішим амортизаторам прямо відчутно, що в закінченні різу, коли він закривається, не так сильно б'є. Ось цей чомусь, хоч ніби амортизатор тут є окей, працює, але він б'є більше. Тобто в даному випадку амортизатор працює значно гірше. Тобто дуже тверда гума. У Льова з тим проблем взагалі немає на цих секаторах. Отже, придбати секатор Bellota Smart 3408 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.